I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said.
Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні коротесеньке відеоогляд ось такого жіночого гаманця. Гаманець виконаний з двох видів шкіри, красту та рослинного дублення. Оця зовнішня основна частина — це краст, товщина один і два — один і чотири міліметри. Внутрішні елементи виконані зі шкіри рослинного дублення, фарбовані фарбою на спиртовій основі. Гаманець має класичне, класичну будову. Є відділення під купюри, картки, монети. Молнія Юкака японська. Також гаманець покритий фінішним покриттям EcoFlow Satin Sheen. Торці оброблені засобом Токоноле. Нитка використовувалась нуль вісім міліметрів і отвори також пробивалися пробійником нуль вісім міліметрів. Щоб повторити такий гаманець, достатньо завантажити файли в P D F форматі під цим відео. Це безкоштовно, і приступати до роботи. Дякую всім за увагу. І слава Україні!
Why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade away.